Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту знову розпочинаємо сумного. На війні з Росією загинув колишній спортсмен комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Андрій Варич. Він був гарним чоловіком, батьком, братом, найкращим другом і людиною для всіх, хто його знав і поважав. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Англійська бригада арбітрів на чолі з 39-річним Майклом Олівером розсудить поєдинок другого туру групового етапу у квартеті І на Євро-2024 між збірними Словаччини та України, що відбудеться у п'ятницю 21 червня. На поле стадіону Меркур Шпіль-Арена у Дюссельдорфі суперники вийдуть о 16-й годині. Його асистентами будуть співвітчизники Стюарт Берт і Дан Кук, четвертий суддя – нідерландець Сердар Гезюбююк. Відеопомічником Олівера на системі ВАР буде англієць Девід Кут, а його асистентами німці Бастіан Данкерт і Крістіан Дінгерт. Тим часом представники мадридського «Реалу» в особі головного тренера команди Карло Анчелотті, а також гравців Тібо Куртуа, Дані Карвахаля і Давіда Алаби проявили великодушність по відношенню до свого партнера, голкіпера збірної України Андрія Луніна, у вигляді того, що зв'язалися з ним і підтримали його після результативних помилок воротаря у невдалому матчі групового етапу проти команди Румунії. Інший представник українського футболу і дніпровського, зокрема, в Ла Лізі, форвард каталонської Жирони Артем Довбик, який зацікавив низку іменитих клубів Європи, які спробують його підписати у літнє трансферне вікно, серед яких і декілька італійських, ймовірно, це Наполі та Мілан, відповів їм відмовою, зазначивши, що хоче залишитися в Іспанії. Найбільш привабливим для себе він бачає варіант з продовженням кар'єри мадридському «Атлетіко», який визначив його пріоритетною метою на літо. У середу, 19 червня, в штаб-квартирі УЄФА у швейцарському місті Ньоні відбулося жеребкування других кваліфікаційних раундів Єврокубків. Київське «Динамо» в Лізі чемпіонів зіграє з «Партизаном» зі столиці Сербії Белграду. Перший поєдинок запланований на 23-24 липня, номінально вдома для українців. Матч відповідь відбудеться 30-31 липня на Балканах. Переможці раунду пройдуть у третій кваліфікаційний етап Ліги чемпіонів. Переможені вилетять у третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи на шлях чемпіонів. До слова, не так давно «Динамо» зустрічалось вже з «Партизаном» в групі Ліги Європи 2017-2018 років. Кияни двічі переграли сербський клуб 3-2 в гостях та 4-1 вдома. Наразі столичному клубу необхідно пройти трьох опонентів, щоб опинитися в основному раунді Ліги чемпіонів, де вже перебуває донецький «Шахтар», як чемпіон України, який отримав туди пряму путівку. Бронзовий призер української прем'єр-ліги Криворізький «Кривбас» у Лізі Європи у боротьбу вступить з третього раунду кваліфікації, де буде серед несійних команд.
Тим часом спортивний клуб «Дніпро-1» на стадії другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій зійдеться з Пушкаш Академією з Угорщини. Перший поєдинок 25 липня номінально вдома. Матч відповідь 1 серпня у Угорщині. Паралельно у цьому турнірі Житомирське “Полісся” гратиме з Олімпією Любляна зі Словенії. Переможці виходять до наступного раунду, а команди, що програють, вибувають з Єврокубків. Загалом для виходу в осінь потрібно буде пройти трьох суперників. Тим часом спортивний клуб «Дніпро-1» продовжує втрачати своїх лідерів. Житомирське “Полісся” офіційно оголосило про підписання терміном на 2 роки його вінгера 26-річного Олексія Гуцуляка. Сума трансферу склала 600 тисяч євро. На 2 роки угоду з Олександрією уклав і колишній партнер Гуцуляка, 31-річний форвард Олександр Філіппов. Українські тенісистки сестри Людмила і Надія Кіченок з Дніпра успішно розпочали виступи у парному розряді на трав'яному турніру WTA 500 у Берліні. У матчі першого раунду вони посіяні під третім номером. У двох сетах 7-6, 3, 6-4 переграли дует Ульріке Ейкері, Норвегія, та Інгрід Еніл, Естонія. У наступному раунді сестри Кіченок змагатимуться проти китайського тандему Ван Сіньюнь Чен Сай Сай. Спортсменка дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Рафаель Казбекова посіла перше місце на молодіжному чемпіонаті з болдерінгу серед учасників 2009-2010 років народження, який завершився в англійському місті Манчестері. Юлія Петренко з міста Підгороднього, тренерів Івана Стефаненка і Олексія Дзюбенка, стала срібною призеркою 29-го Кубка світу з кікбоксингу за версією ВАКО, змагання якого приймала столиця Угорщини Будапешт. Легкоатлетка з Дніпра, десятиразова призерка Паралімпійських ігор Оксана Бутурчук стала топ-медалісткою збірної України на останньому етапі гран-прі сезону 2024 з параатлетики, що відбувся у столиці Франції Парижі. Вона завоювала дві золоті нагороди у різних класах на дистанціях 200 і 400 метрів і була другою на 100 метрівці. Дві відзнаки найвищого гатунку вибрала і Анастасія Москаленко з метання булави та штовхання ядра. Ще одна представниця нашої області Зоя Овсій святкувала успіх у метанні диску. Квартет плавців області вдало виступив на чемпіонаті України з плавання на відкритій воді, що завершився на одному з озер Івано-Франківська, де боротьбу за нагороди вели 70 спортсменів з 10 регіонів держави. Золото з нормативом майстер спорту на дистанції 10 кілометрів серед юніорок здобула 19-річна Крістіна Білоусова з Кам'янського. На подібній дистанції серед чоловіків чемпіоном став Володимир Воронько. 10 тисяч метрів серед юніорів 2005-2010 років народження швидше за всіх подолав Микита Котляров. Услід за ним другим фінішував Михайло Бродянський. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.